У Крихівецькому ліцеї протягом тижня була проведена літня мовна школа під назвою Together. В ній брали участь учні п'ятих та шостих класів, а також вчителі англійської, німецької та української мов. Головною метою нашої школи було підвищення мотивації в учнів до вивчення іноземних мов. Кожен день у нас був тематичний, наприклад, день спорту, день історії, також мистецтво. От сьогодні ви бачите у нас майстер-клас із виготовлення мила. Кожного дня ми вводили нову лексику відповідно до тематики дня. Учні могли поповнити свій лексичний запас, а також комунікувати між собою.
Цього року я побувала вперше у мовному таборі. Мені тут дуже сподобалося. Протягом тижня ми відвідали багато цікавих місць у нашій області. У нас було п'ять тематичних днів. Першого дня був день знайомства, ми представляли свої команди. Другого дня ми відвідали музей нашого міста. Третього дня ми відвідали нову енергію, також музей. Четвертий день у нас був спортивний. У нас були естафети, а також ми зробили невелику вечірку у цьому класі. П'ятий день на сьогодні ми варимо мило.